Доброго раночку. Прийшла я подивитися, що тут в мене робиться. Я ж буду переносити інжири сюди. Але бачу, в мене буде, в мене було сімнадцять відер, вчора прибавилось ще два, дев'ятнадцять відер. Я бачу, мені ці три піддони буде мало. І прямо на плитку теж ставити не хочеться, тому що ж там через ці дирки, що я роблю, гляньте. Ну тут ще зелене я виключила, а це включила просто подивитися, щоб приємненько було. Сніжиночки, трояндочки, ромашечки, щоб трошки веселіше жити було, знаєте. Прийдеться прибрати мені ці гарбузи. От. І вроді в мене й нема більш піддонів, ну ще щось придумаю, чи картонні ящики, чи як. От, і поставлю. Але я хочу вам зараз друге щось сказати. Дивіться, занесла з двору дихондру. Вона не розмножується, вона не залишається на другий рік, пропадає. Але ж я побачила відео, дивіться, беремо оці кінечки, беремо стаканчики чи щось там друге, так як полуниця усами, знаєте, садите в землю і пришпилюєте, отако пришпилюєте його раз у землю, і воно дає корінчики. І вже зразу вам виходить, скільки ви посадите, скільки чи тако зробите, чи більше, чи скільки ви схочете, скільки ви собі зробите. Я так не робила, я так побачила, що в людей виходить. І я думаю, що це. Я два вазони викинула, а три занесла, щоб це, щоб розмножити. Буду пробувати. Десь треба їх так поставити. Це така в мене тут типа драбинка саморобна. О, бачите, така для хліба, вона вже дев'ять років. Отако поставлю, слухайте, отако, бачите? О. Зроблю, поприщіпую. Ну, чотири штучки тут вийде з одного. Тут, може, менше. І буду розмножувати. У нас на дворі от така погода. Отака. Невеликий дощ, але йде. Ох, як лохіна заросла. Все ж до погоди. Я її вже сто раз, сто раз уже. Тож, кажеться, осінь, куди ця трава росте? Росте не трава, а зілля. Оце о. І отака от, бачите, така погода. Всім гарненького дня, мирного неба. Сьогодні, як кого дощ, відпочивайте. А я йду в теплицю працювати. Всього вам найкращого.